До складу комісії увійшли представники фінвідділу, податкової та виконавчої служб, управління праці та соцзахисту, пенсійного фонду та інші. Мета – зменшити недоїмку до бюджету. На комісію були запрошені керівники сільхозпідприємств, які мають борг по бюджетним внескам. Так, Хімпром на земельний податок має борг більше ста вісімдесяти тисяч гривень. Головний бухгалтер пообіцяла, що до першого вересня частина боргу буде погашена.
Тільки давайте не перепутайте, а то ви визвете мерію і...
Це двадцять тисяч гривень. До цього строку виплатять заробітну плату Дмитрівське товариство та «Золотий колос» по п'ять тисяч гривень. «Алфет Агро» – тридцять тисяч, Михайлівське боргу по заробітній платі немає.
А, а поточні треба обикновенно хищник. Він украв чуже майно.
Кожному боржнику комісія дала доручення скласти графік перерахувань до бюджету. Великий борг має Дмитрівське товариство – вісімдесят три цілих дві тисячі гривень.
Ну, ще раз, я думаю, розглянуть. А?
п'ять тисяч на фіксований податок буде сплачено. Представники господарств «Алфет Агро», «Картамиш», Михайлівське та вже не працююче «Золотий колос» також мають борги.
Бо вони ні черта вам в цьому році не дали.
Але обіцяють, що розрахуються з бюджетом та працівниками, як тільки не отримують прибуток з врожаю цього року.
Не поэтому те, що ви Ну, в тебе інтерв'ю то візьме Лена, вон вона мені казала.